Всім привіт, вітаю вас на каналі. Хочу вам розповісти сьогодні про свої клітки. Про ось ці верхні металеві і з цієї сторони металеві розміра, все, і маточну клітку. Ми робили її власноруч минулого року, а, або ні, це більше ніж минулого року. Ну, пару років назад. Але ще покажу, як малеча вечеряє. Посідали всі і вечеряють. Ось тут трошки накидав кукурудзи є і поїдають. Так, йдемо ми до клітки. Маточна клітка оця має по довжині два метри. Ми купляли один лист такої бляхи оцинкованої, розрізали її по тридцять п'ять сантиметрів дві смужки. А не по тридцять п'ять, по тридцять три. Ну, виходить, метр ширини ми розрізали на три частини. Взяли одну частину сюди на низ тридцять сантиметрів, сюди другу частину тридцять сантиметрів, а решту все пішло на перегородки. Перегородки ми робили власноруч, оце так фельцик такий самі робили, оці кути. Відвозив до знайомого, він займається металом, він мені прогнув такі е, бортики з двох сторін. Оце ми теж самі вирізали, з другої сторони зафальцювали. Оці кутики дев'яносто ми вже самі загинали і закльопки робили. Так, зараз вам покажу розмір у нас роділки двадцять дев'ять сантиметрів на сорок. Ось так вона має висоти тридцять. Ось бачите. Е, сітка у нас йде дванадцять міліметрів на п'ятдесят. Тут десять сантиметрів поглиблення, плюс оцей чотири сантиметри бортик має. Що тут у нас є? шістнадцять сантиметрів. шістнадцять сантиметрів на чотирнадцять сантиметрів. Такий отвір для кролички. Так, зараз покажу з цієї сторони. Ось бачите, ми їх тут самі оце самі вирізали. Сітку, е, получається, отут у нас має шістдесят шість сантиметрів. Ось ця сама клітка на сорок. І плюс тридцять сантиметрів має по ширині маточник. І ось ця сітка нижня, вона йде метрова по ширині, ми її просто прогнули собі десять сантиметрів під кутом і на два метри. І ось так вийшло у нас суцільне дно. Двері в нас, задня стінка ось тут у нас глуха тридцять п'ять, а тут же йдуть дверки тридцять на тридцять. З підручних металів це профіль такий, бачите, ми собі зробили закінчення таке. Взяли, розрізали його наполовину, зігнули закльопочками, зажали. І отак маємо.
Таку завальцовку, щоб сітка не чіплялася, бо в попередній клітці ми зробили без цієї штучки, ну, сітка порвалася. Ну, це не практично, так практичніше і довговічніше буде служити така клітка. Так, ось такого плану. Висота всередині сорок, тридцять сантиметрів. Оці краї теж ми завальцювали собі перегородки, додаткове ребро жорсткості і завальцювали, воно так міцніше тримається. Зараз ще покажу ось цю верхню клітку. Верхня клітка, вона теж оця е, нижня сітка, вона, виходить, мала метр, але ми її зігнули з цієї сторони догори підняли десять сантиметрів і з другої сторони п'ятнадцять сантиметрів догори підняли. Глибина такої клітки у нас глибина сімдесят п'ять сантиметрів. сімдесят п'ять, тут сорок п'ять сантиметрів ширина і висота тридцять три. Получається тридцять три сантиметри. Ось така наша розмір нашої клітки. Е, дріт оцей двойка, оцей один і вісім міліметра, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Оцей то йде дванадцять міліметрів на сімдесят п'ять міліметрів сітка нижня, два міліметри товщини. Все ми закльопували, бачите, теж ребро жорстко ці робили з бляхи. Це все ми скручували, зараз покажу такими косачками. Разом вони йдуть з такими скобами. І ось так тримаються всі кути, оце все, це все скручене. Верх, зад, боки. Це все скручене. Зараз покажу ще нижні розміри нижньої клітки. Нижня клітка у нас більша йде. Вона йде дев'яносто сантиметрів глибини і на сорок. дев'яносто на сорок. Висота тридцять п'ять. От бачите, ми тут не фальцювали, що робиться сітки. Обов'язково треба давати отакі металеві, не знаю, пластинки. Це відходи, бачите, з даху будь-який метал. Бляшку зігнули вдвоє, поставили, заклепали з двох сторін ось такими зажимами, дириколами, і все, і воно тримається. А оце ми зробили, перший раз зробили і зробили погано. Якщо буде час, ми оце хочемо прибрати і тут дати такі металеві полоски ширші і усилити це все. Бачите, що робиться, коли немає металевої полоски ніякої. Ось така штука робиться. Так, ось такі наші кліточки металеві. По розмірах я вам все сказав. Це теж двадцять п'ять на двадцять п'ять вічко, один і вісім. На низу шістнадцять на п'ятдесят. Оця клітка має. Ну, клітка, сітка, яка була, ми в нас в магазині, ми таку брали і таку ставили.
Ось така кліточка. Плануємо оце нижній ряд весь забирати дерев'яний, ставити ось такі маточники металеві. Сюди перенесемо, може другий поверх піднімемо, будемо бачити. І щоб у нас тут було більше маточно. Або оцю сіт клітку попробуємо туди переставити, а з цієї сторони маточник зробити, щоб було ближче і зручніше доставати там кроленят, до кролички дивитися. Ось так. Зараз вам покажу ще інструмент, яким ми користувалися. Інструмент, бачите, ось такі кусачки. Отут зараз покажу, вставляються скоби. Пачка скобів, там в районі шістдесят гривень коштувала ось таких. І ось такі скобів. Одної пачки стає отаку кліточку зробити маточну на два, наскільки на шість, на п'ять відділень. Ось такі скоби, вони сюди вставляються. Зараз ставлю телефон. Ось бачите, отак відсувається оця штучка. Сюди. Ні, отак, бачите, знімається, засовуються скоби. Чик. І зажимається назад. І це все готове. І от хочу вам отак показати, як це працює інструмент. Берете одну сіточку, верхню, нижню, і ось так. Клац. І все. І воно вже кут зробився. Нічого складного немає. Головне собі розрахувати точну сітку, щоб менше відходів було. Оце, бачите, відрізати по розмірах сорок, сорок там, чи, ну, як вам виходить розміри. І все, купляєте сітку і працюєте. Нічого складного немає. Дуже дешево. Сітка, такий е, інструмент, я до нього е, платив триста п'ятдесят гривень, ну зараз вже може дорожче стало. Скоби. І собі самі ставите. Тут, якщо не, немає закльопок, можна таким дироколом зробити, е, взяти і пізніше плоскогубцями зажати, щоб не було, не, ну, не, не царапати. І все, воно, бачите, є жорстко, міцно. Такого плану. Кормушки ми теж самі всі робили собі. Такі мали, мали коричневу бляху, бачите, і таку мали оцинковану, і чорну, ну і різну. Кажу, це все відходи з даху, і ми з нею все собі робили. Так, ось такі наші справи. Дякую всім за увагу. Питайте, яку, яка тема цікавіша, будемо розповідати. Пишіть, коментуйте. Всім до зустрічі.